Завдання одинадцять. Використовуючи дані рисунка два, визначте, за який час зустрінуться легковий автомобіль і вантажівка. Ну що ж, стартуємо. Ось наш рисунок два, я його переніс на дошку. Що ми бачимо? Що у нас тіла рухаються вздовж однієї прямої. Це буде у нас рівномірний і прямолінійний рух, іншого не сказано. І автомобіль рухається праворуч, а вантажівка ліворуч. Показано, що у нас тут одновимірна система координат. Десь тут у нас є точка нуль. Показано, наприклад, що положення вантажівки п'ятдесят метрів. Це координата буде вантажівки п'ятдесят метрів. А в легкового автомобіля не показано, тут мінус сто, а отут мінус п'ятдесят. Відстань між ними сто, мінус сто і мінус п'ятдесят – це п'ятдесят метрів, і вона поділена на п'ять рівних відрізків. То тоді тут у нас мінус сто, то мінус п'ятдесят, вибачте, що ділиться на п'ять, це буде десять метрів. Тобто відстань між цими двома позначками десять метрів. То тоді, якщо тут у нас записано мінус сто, то у автомобіля буде координата, давайте я позначу, це буде мінус дев'яносто. Є? Отже, координата автомобіля складає мінус дев'яносто метрів. Гаразд. Ну, хоч ви не вчили, що таке координата, але все одно будемо використовувати, бо тут у нас нарисована система координат. Є швидкості легкового автомобіля і вантажівки. Зверніть увагу, що вантажівки у кілометрах за годину, а у легкового автомобіля у метрах за секунду. Ну що ж, що можна записати вдано? Я б записав, що початкова координата або х легкового автомобіля, запишемо х з індексом L легкового автомобіля дорівнює, отже, мінус дев'яносто метрів. Далі х вантажівки, ікс ві дорівнює, тут видно п'ятдесят метрів. Є. Швидкість легкового автомобіля двадцять метрів за секунду. Записуємо В легкового автомобіля дорівнює двадцять метрів за секунду. Є. Ну і швидкість вантажівки пишемо В вантажівки дорівнює п'ятдесят чотири кілометри за годину. І це дорівнює. Ну що ж, нагадую, це п'ятдесят чотири. Замість кілометра ми пишемо тисячу метрів, а замість години пишемо три тисячі шістсот секунд. Два нолики у нас скорочуються. Тоді п'ятсот сорок, якщо ми поділимо на тридцять шість, це буде п'ятнадцять. Можете впевнитись на калькуляторі. п'ятсот сорок поділити на тридцять шість, це буде п'ятнадцять. Записуємо, це дорівнює.
п'ятнадцять метрів за секунду. Проводимо дві лінії. Нам сказано, за який час зустрінеться легковий автомобіль і вантажівка. То ми шукаємо час зустрічі, пишемо Т, знак питання. Ну що ж, давайте подивимося. Відстань між цими автомобілями зменшується за рахунок того, що деяку відстань проходить легковий автомобіль і деяку відстань вантажівка. В загальному відстань між ними буде зменшуватися. Це так звана буде відносна швидкість, з якою чи легковий автомобіль наближається до вантажівки, чи вантажівка до легкового автомобіля. Якщо я буду сидіти в кабіні легкового автомобіля, то я побачу, що вантажівка до мене наближається із швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду, але ще додатково автомобіль наближається до вантажівки легковий двадцять метрів за секунду. Тобто всього ми будемо зближуватися зі швидкістю тридцять п'ять метрів за секунду. Це буде так звана відносна швидкість. Записуємо тоді, що швидкість V відносне. Отже, пишемо V відносне. В математиці наближають швидкістю зближення, називають. Отже, V відносне в даному випадку, оскільки вони рухаються назустріч, це буде V легкового автомобіля плюс V вантажівки. Гаразд. Ну що ж, можна обчислити, чому це дорівнює. Записуємо, що V відносне тоді дорівнює. Отже, у легкового автомобіля двадцять метрів за секунду додати, а вантажівки п'ятнадцять. Ну і разом це буде тридцять п'ять метрів за секунду. Ми знаємо, з якою швидкістю наближаються ці автомобілі, або відносну швидкість. Яка ж відстань між ними? Від нуля у нас сюди п'ятдесят метрів і від нуля сюди іще дев'яносто метрів. Мінус означає, що ми в протилежному напрямку просто знаходимося. То всього, яка буде відстань між цими тілами, який шлях вони мають подолати загальний? Це від координати тоді цієї додатньої треба відняти координату автомобіля. Це і буде відстань. Отже, запишемо тоді, що L дорівнює від X вантажівки треба відняти X легкового автомобіля. Ну, або взяти суму модулів цих відстаней. Тобто це дорівнює, замість X вантажівки пишемо п'ятдесят метрів, відняти, а X легкового автомобіля це мінус дев'яносто метрів. Відняти мінус дев'яносто, це додати дев'яносто, то ми все одно будемо п'ятдесят метрів додавати до дев'яноста метрів, ну і це буде разом сто сорок метрів.
Є? Ну що ж, ми знаємо відстань, яку мають подолати ці тіла, і знаємо швидкість, з якою вони зближуються. Як знайти час, потрібно цю відстань поділити на швидкість. Записуємо тоді, оскільки V, давайте я такою напишу, V це L, що ділиться на T, то звідси випливає. Як знайти T? Їх можна по діагоналі поміняти просто місцями. V і T, від цього у нас все одно буде правильна рівність, то ми записуємо, що T дорівнює, по діагоналі тільки міняємо, L, що ділиться на V. Є? Ну що ж, отже, щоб знайти тоді час T, нам потрібна відстань L. Поділити у нас буде не швидкість, а швидкість відносна. Відносна швидкість. І це дорівнює. L у нас сто сорок метрів, що ділиться. А відносна швидкість у нас, вони наближаються зі швидкістю тридцять п'ять метрів за секунду. Ну що ж, метри у нас скорочуються, тут у нас буде одиничка, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. Секунди підуть в чисельник, сто сорок ділимо на тридцять п'ять, ну це буде чотири. Давайте я перевірю. сто сорок поділити на тридцять п'ять, так, це буде чотири. Отже, записуємо, що це дорівнює чотири. Секунди пішли в чисельник, то будуть чотири секунди. Гаразд, тобто вони зустрінуться через чотири секунди. Добре, ну що ж, записуємо відповідь. Так, за який час зустрінуться легковий автомобіль і вантажівка? Записуємо тоді, що час Т дорівнює чотири секунди. Ну що ж, ось таке завдання на рівномірний прямолінійний рух та відносність руху. На цьому вправу завершено.